Центральний ринок та залізничний вокзал і ще низка об'єктів у місті заміновані. Таке повідомлення надійшло сьогодні на електронну пошту поліції близько опівдня. Правоохоронці, кінологи та вибухотехніки миттєво виїхали на місця, аби перевірити, чи є там небезпечні предмети. Територію обнесли загороджувальною стрічкою, а транспорт пустили в об'їзд. Усіх людей із потенційних місць небезпеки евакуювали. На ринку про масовий вихід оголосили по гучномовцю.
Понимаете, одно обидно, не дают нам эти орки ни жить, ни работать. Вот. Вот это обидно. Поскорее бы все это заканчивалось.
Хвиля повідомлень про замінування прокотилась кількома містами України. У Черкасах йшлось про залізничний вокзал, автовокзал та пошту. В Тернополі евакуювали людей з будівлі вокзалу та центрального універмагу. У Рівному повідомили про замінування вокзалів та вулиць. У Кропивницькому ринок, в Хмельницькому знову ж таки авто та залізничний вокзали і овочевий ринок. Як виявилось після обстеження у Вінниці і в решті міст, то витівки псевдомінерів.
Вибухових предметів не виявлено. Робота цих підприємств та об'єктів відновлена. І наразі відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України «Неправдиве повідомлення про замінування». Відповідальність карається позбавленням волі на строк від двох до шести років. Якщо воно спричинило тяжкі наслідки або вчинене повторно, то від чотирьох до восьми років позбавлення волі.